З національним святом українського народу, Днем Незалежності, ми щиро вас вітаємо!
На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна. Яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно.
Нарешті збулося, її здобула моя звитяжна Україна.
На землях твоїх неозорих степах живе працьовита і чесна родина.
Хвилюється колос тихих хлібів моя золота Україна.
В лісах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їни.
І чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина.
Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина.
Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
У нас є майбутнє, моя Україно.